Breezy Style – це полегшене крісло колісне з швидкоз'ємними колесами. Низькоактивне крісло колісне – засіб для самостійного пересування користувача в приміщенні чи на вулиці та перебування в ньому до трьох годин на день. Низькоактивна коляска Breezy Style – легка, зручна і сучасна модель зі складною рамою. Лідер по вазі серед візків з алюмінієвою рамою. Швидкоз'ємні відкидні підлокітники. Литі передні колеса вісім дюймів. Швидкоз'ємні литі задні колеса двадцять чотири дюйми. З'ємні складні підніжки, регульовані по висоті. Складна рама, міцний алюмінієвий каркас. Крісла колісні моделі Breezy Style поставляються швидкоз'ємними задніми колесами двадцять чотири дюйми, з'ємними складними підніжками, універсальним ключем, паспортом та гарантійним талоном. Для розкладання крісла колісного натисніть на трубки сидіння вниз. Крісло колісне розкладеться. Натискайте на трубки сидіння до потрапляння їх в опори. При монтажі підніжок опори для стоп повинні бути спрямовані всередину або назовні. Поверніть підніжку всередину до тих пір, поки вона не защіпиться. Простежте за тим, щоб підніжка при монтажі надійно защепилася. Для демонтажу підніжок натисніть на засувку ззовні і поверніть підніжку в сторону. Потім підніжку потрібно витягнути з трубки рами. Для складання крісла колісного візьміться за обивку сидіння знизу, посередині вздовж підлокітників і потягніть вгору. Крісло колісне складеться. Стандартна боковина відкидається вгору. Для відкидання боковини вгору натисніть фіксатор для розфіксації боковини та потягніть її вгору. Для демонтажу боковини розфіксуйте боковину з переднього краю, натисніть кнопку фіксатора ззаду і витягніть її вгору.
Крісло колісне обладнане двома запобіжними гальмами, які діють безпосередньо на шину. Для фіксації коліс натисніть обидва гальмових важеля вперед до упору. Щоб зняти фіксацію коліс, поверніть важелі назад у вихідне положення. Щоб зняти заднє колесо, натисніть кнопку на осі швидкого з'єднання колеса та потягніть колесо на себе. Для монтажу колеса натисніть кнопку на осі швидкого з'єднання, вставте вісь у посадочне місце на рамі, відпустіть кнопку для фіксування колеса. Користувач з довгими ногами може подовжити підніжки за допомогою гвинтів. Послабте гвинти, посуньте трубки підніжок в бажане положення і знову затягніть їх. Відстань від опор для стоп до землі має бути не менше двох з половиною сантиметрів. Слідкуйте за тим, щоб всі кріплені деталі були зафіксовані.